З днем народження, синочку, дозволь сьогодні привітати. Ти найщиріше побажання прийми від рідних. Хай буде світла твоя доля, нехай Господь тебе хранить, щоб була сильна твоя воля і радісною кожна мить. Весь світ, мій син, перед тобою, попереду усе життя. Не знай же туги із журбою, щасливим будь, моє дитя. Нехай буде доля на чудо багата, нехай кожен день буде начебто свято, хай золота рибка бажання здійсняє, а всі негаразди, мов вітром здуває. Здоров'я тобі, мій сину, бажаю, удачі та щастя від краю до краю. Нехай перепони твій шлях не руйнують, нехай тебе завжди і всюди шанують. Любові тобі, друзів добрих і вірних, легкого життя та пригод неймовірних. З днем народження тебе, мій любий сину!